Слава Господу! Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя і твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на Тебе. Надіятись на Бога без покрова Всевишнього неможливо. Щоб надіятись на Господа, треба жити під Його покровом. І який же це покров, що покриває людину, Божий покров, від зла, від гріха, від диявола, від цього світу? А покров цей виключно в крові Ісуса Христа, Сина Божого, Господа неба і землі. Хто під покровом Його крові, яку Він пролив за нас і якою нас оправдав і оправдує, і очищає від всякого гріха, хто під покровом цієї жертви кров'яної Христової, той воістину може сказати: Господь моя надія, я під покровом Всевишнього живу. Без жертви Господа Ісуса Христа неможливо жити під покровом Всевишнього. Єдиний, хто дає цей покров, це Господь Ісус Христос своєю жертвою, своєю кров'ю святою. А Дух Святий, який Бог послав на цю землю тим, які прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, Дух Святий, Він дає дерзновіння стояти перед престолом Божим, дає силу Божу від Бога, щоб ходити, жити під покровом і ходити в цьому світі, завжди будучи водимим Духом Божим. Да благословить нас Господь, щоб ми, маючи цю надію, про яку говориться в дев'яностому псалмі, щоб ми, маючи цю надію, ми розуміли, що ми під покровом Господа Ісуса Христа, ми під покровом Всевишнього живемо.
So, gli daresti, cioè gli daresti, adesso ci stanno tutte le valutazioni, sono dieci persone da valutare. Ancora tantissimo ma quattordici, ventuno
І Божа благодать Духа Святого, вона наповняє наші серця, душі і тіла, щоб ворог не мав доступу до нас. Тому написано в книзі Об'явлення, вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідоцтва свого.
Що вони свідчили, ті, хто перемогли кров'ю Агнця? Що вони під покровом Всевишнього, під покровом крові Христа. Тільки один покров є від цього, від цього світу, від зла в цьому світі. Це жертва Ісуса Христа. Жертва Ісуса Христа дає нам покров, дає нам очищення і освячення від всякої скверни духа і плоті, і перемогу над всяким нечистим духом, над всяким прокляттям в жертві Сина Божого, Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому, друг, призови Ісуса Христа, не будь сиротою, не залишайся наодинці з цим світом, тому що дух цього світу, він роздавить кожного, хто не, не належить Христу, хто не знаходиться під покровом Всевишнього. Він розбиває всіх і вся, багатих, бідних, мудрих, недалеких. Він всіх поражає злом, поражає гріхом, поражає смертю. Єдиний покров від гріха, від зла, від смерті – це є покров у жертві Ісуса Христа, покров в крові Христа. Ми оправдані кров'ю Христа, ми очищені кров'ю Христа. Ми під покровом Всевишнього, тому що кров Христа пролилась за нас. І Дух Святий прийшов, і Бог дав нам усиновлення. Ми діти Божі, ми царственне священство, люди, які Бог взяв в уділ свій, усиновив нас через Сина Божого Ісуса Христа. Будь благословенний, призови Христа і живи під покровом Всевишнього, не живи під покровом цього світу, бо покров цього світу, він настільки хрупкий, настільки недобрий, що під його покровом цього світу людина, вона деградує, вона буде поражена всяким злом і гріхом і смертю, і відділена від Бога на всі віка. Тому каже, не любіть світу ні того, що в світі. Хто любить світ, тому нема любові Отчої. Бог хоче, щоб люди жили під Його покровом. Для цього і послав Він Господа Ісуса Христа, щоб кров'ю Христовою омити людей від гріхів і Духом Святим освятити, дати їм усиновлення. Всі народжені від Духа Божого, їхнє громадянство в Царстві Божім. Тому призови Ісуса Христа, покайся, призови Христа, і Бог дасть тобі віру живую, Божу віру, яка приведе тебе в Царство Боже. Во ім'я Ісуса Христа, призови Христа і живи. Амен.